Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин для радіо UA Chicago. І розпочинаємо його з найважливіших міжнародних новин, які стосуються і впливають на Україну. Адміністрація президента США Джо Байдена в приватному порядку закликає українських лідерів заявити про свою готовність вести переговори з Росією. Про це пише видання «Вашингтон Пост» із посиланням на свої джерела. Зокрема, в США просять президента України Зеленського відмовитись від публічної відмови брати участь в мирних переговорах, поки диктатор Путін при владі в Московії. За словами видання, це спрямовано не на те, щоб посадити Україну і Росію за стіл переговорів, а щоб забезпечити підтримку країн, громадяни яких можуть хвилюватися через перспективу війни на довгі роки. Хоча американські чиновники поділяють оцінку своїх українських колег, що Путін зараз несерйозно ставиться до перемовин, вони визнають, що заборона Зеленського на перемовини з ним створила занепокоєння в деяких частинах Європи, Африки та Латинської Америки, де руйнівний вплив війни на доступність і вартість їжі та палива відчувається найбільш гостро. Отака новина видання «Вашингтон Пост», і попри те, що вони вказують, що спрямовані дії не на те, щоб посадити Україну і Росію за стіл переговорів, а щоб забезпечити підтримку країн, насправді все спрямовано саме для того, щоб ці переговори відбувалися. Тому що в світі є певний договорняк, певна підкилимна політика, про яку нам не розповідають. І, власне, згадуючи 24 лютого, ми повинні добре пам'ятати, як поводила себе Америка, США на чолі з Байденом, і як, до прикладу, поводили себе британці, які з перших днів включилися нам в допомогу. Фактично, зараз відбуваються спроби реалізації отих закулісних домовленостей. І через ті закулісні домовленості, які вигідні як певним міжнародним гравцям, так само собою Московії, так московській п'ятій колонії, всяким єрмакам і компанії, нас таки пробують затягувати в ці переговори. Причому незрозуміло, які можуть бути переговори зараз після проведених референдумів. Перед тим анексія Криму давно відбулась, але зараз фактично відбулася ж анексія Півдня, анексія окупованих територій після референдумів, тому що де-факто юридичні якісь механізми вже запустили. Тут питання не в тому, що вони є нікчемні з точки зору міжнародного права. Знаєте, міжнародне право і в цілому право працює там, де є сила. Якщо немає сили, то право, відповідно, не працює. І незрозуміло, до яких перемовин нас штовхають, і, в принципі, деякі інші новини, які я також буду згадувати в цьому ефірі, вони побічно корелюються саме з отим штовханням. Але про це трохи далі.
В столиці запланували тотальну евакуацію 3 мільйонів людей, які залишилися в Києві у разі повного відключення електромережі. Про це розповів голова Департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук. І цю цитату Ткачука вже цитує Нью-Йорк Таймс. Ми розуміємо, що якщо Росія продовжить такі атаки, ми можемо втратити всю систему електропостачання. Якщо не буде електрики, не буде води та каналізації. Тому зараз уряд та міська адміністрація вживають усіх можливих заходів для захисту нашої системи електропостачання. Причому Ткачук наголосив, що наразі немає причин для виїзду людей з Києва, ситуація контрольована. Уточнюється, що влада отримає повідомлення за 12 годин про те, що мережа перебуває на межі збою. За словами Ткачука, в такому разі влада проситиме людей виїхати з міста. Тут зразу трошки незрозуміло, тобто влада запланувала евакуацію чи не запланувала. І проситиме виїхати з міста, чи евакуйовуватиме. І знову ж таки за 12 годин, а чому не більше, а чому не менше. Ну, добре, це останнє, це технічне питання. Але ця цитата, власне, вона пов'язана з тим, що напередодні сказав мер Києва Віталій Кличко. А Віталій Кличко не виключає сценарію, як вони сказали, повного блекауту в Києві за відсутності електроенергії, тепла, води і зв'язку та закликає киян підготувати необхідні запаси і продумати можливість тимчасового переїзду за місто. І він також вживав слово евакуація. Так от, евакуація, яку реалізовує влада, це повинен бути певний комплекс заходів, який в кінці кінців реалізовує певну мету. Коли ми говоримо про Київ, про 3 мільйони людей, які тут залишилися, а можливо навіть більше, ви уявляєте, хоч приблизно, який комплекс заходів потрібно зробити для того, щоб їх евакуювати. І евакуювати куди? В яку безпечну точку України ви можете евакуювати зараз 3 мільйони людей? Ну, така є точка України, куди там не дострілюють ракети, там чи ще щось відбувається. І чи не можна ці всі речі насправді пов'язувати з тим загальним нагнітанням і штовханням України до договорняка? Уявіть собі картинку, яку намалюють західним ЗМІ до тих всіх ядерних страшилок Путіна, ядерних погроз і так далі, коли евакуація буде відбуватися, і евакуація буде відбуватися, яку буде здійснювати українська влада, яка славиться своїм вмінням просто проводити масштабні заходи, готуватися до дуже важливих речей, до навіть страшних речей, до страшних подій. Ну, сама підготовка до війни від Володимира Зеленського, вона вже вказує, наскільки українська теперішня влада вміє готуватися до таких речей. Ну і до чого підштовхнуть такі картинки середньостатистичного західного обивателя, якого ще й постійно обробляє кремлівська пропаганда з точки зору підтримки традиційних консервативних цінностей. А на цьому полі українська влада категорично не працює в силу об'єктивних і суб'єктивних обставин. Але продовжуємо огляд новин. The Economist зарахував Україну до країн із максимально високим ризиком продовольчої небезпеки в світі. Із максимально високим ризиком продовольчої небезпеки в світі. Це станом на зараз. Цікава ситуація. В нас продовжується зерновий коридор. Нам зерновий коридор, внаслідок якого аграрні латифундисти і транснаціональні корпорації заробляють для себе, не для України, а для себе мільярди доларів. Нам говорять, що це щось надзвичайно корисне. Угу, дуже корисне. І The Economist, таке собі маленьке видання, яке не порівняти там, не знаю, з чимось, з голосом Зеленського, це я так умовно кажу про наш інформаційний простір, каже, що в нас найвищий рівень продовольчої небезпеки. Тобто, при певних умовах в нас дуже швидко виникне голод. За умови, якщо ці всі передумови, перепрошую за тавтологію, будуть носити системний продуманий характер, то можна буде говорити не про голод, а про голодомор. В 32-му, 33-му. Пам'ятаєте, такий захід відбувався? Близько 12 мільйонів українців тоді загинуло. Це не тому, що земля не вродила, а тому, що було вивезено те, що вирощено на цій землі. От в нас зараз, при тому, що такі прогнози вже видало навіть видання The Economist, у нас продовжується вивезення зерна. І що цікаво, що в нашому інформаційному просторі імені Володимира Зеленського ЗМІ подають це як нашу перемогу. Це ж прекрасно, продовжується вивозити зерно, заробляються гроші, Україна допомагає там прогодувати когось в світі. Коли українці пишаються тим, що вони годують там кілька сотень мільйонів людей в світі, чи можуть прогодувати кілька сотень людей в світі, в мене завжди виникає дуже-дуже просте запитання. А ми нагодували вже всіх українців чи ні? Чи відповідно до Конституції як національне багатство має використовуватися? Зокрема, земля, яка в Конституції в 13-14 статтях записана основою всього національного багатства. В інтересах групи олігархів, там Веревського, Бахматюка, Косюка, Порошенка, Герег, Коломойського, Ахметов має землю. Ну, правда, значна частина землі, якою володіє Ахметов, зараз знаходиться під окупацією. В будь-якому, і знову ж таки, The Economist вже внесло нас в цю статистику, де країн з найбільшою загрозою голоду, а зернового запасу ми не сформували. В нас на папері щось десь є на приватних складах. Нібито. А якщо війна триватиме 2 роки? А яку площу в наступному році українські фермери зможуть засіяти?
Таких аналітичних запитань, насправді дуже простих і достатньо поверхневих, їх можна задавати дуже-дуже багато. Однозначно зараз можна стверджувати, що дії української влади, на превеликий жаль, працюють в антиукраїнських інтересах. І на противагу озвучу те, що зробила Індія. Індія різко скоротила свою квоту на експорт цукру станом на 2022-2023 рік, що потенційно може погіршити перспективи світового ринку. Про це повідомляє інформаційна агенція Bloomberg. Згідно з повідомленням Міністерства продовольства, Індія попросила борошномелів продати 6 мільйонів тонн на зовнішньому ринку до 31 травня, вказуючи, що вона все ще може дозволити 3 мільйона тонн поставок до жовтня 2023. В той час, коли квота на 2021-2022 рік склала 11,2 мільйона тонн. Тобто ми маємо скорочення мінімум на 2,2 мільйона тонн. Мінімум. Це за умови, якщо ці 3 мільйона тонн будуть передаватися. І нагадаю, багато хто з людей цього просто фізично може не знати, нагадаю, що вже раніше Індія призупинила вивезення зерна, вивезення муки зі своєї території. Тому що світ готується до глобальної кризи насправді. А в умовах глобальної кризи люди найбільше будуть цінувати ті цінності, які зараз, ну скажімо так, не дуже відчуваються, особливо в Україні. А перша цінність – це, власне, їжа, вода, чисте повітря і, само собою, земля. Взагалі, земля в ближчі там 15-20 років стане найціннішим ресурсом на нашій планеті. Про що, до речі, говорять дуже багато і аналітиків, і не аналітиків, і індійський духовний лідер Садхгуру про це говорить. Але знову ж таки, ну як українці можуть проливати кров за землю, яку в нас пробують забрати з допомогою танків, гармат та автоматів Калашникова, і чомусь вперто не бачать, як з допомогою доларів нас пробують забрати, не пробують забрати, а вже забирають ту саму землю. І якою катастрофою в кінці це забирання з допомогою політико-економічних методів закінчиться для українського народу в цілому. І продовжуючи тему штовхання до мирних перемовин. Папа Римський Франциск заявив, що жорстокість російських військових, з якою вони діють в Україні, не притаманна російському народові. Про це він заявив в спілкуванні з журналістами під час повернення з Бахрейну. Мене вражає, і тому я вживаю слово багатостраждальна, ота жорстокість, яка не притаманна російському народові, можливо, бо російський народ – це великий народ. Це жорстокість найманців, солдатів, які йдуть на війну як на пригоду. Я волію думати так, бо маю велику пошану до російського народу, до російського гуманізму, сказав папа Франциск. Папа Римський згадав російського письменника Достоєвського, який, за словами понтифіка, до сьогодні надихає християн до осмислення християнства.
Ну, Папа Римський, крім великої пошани до російського народу та до російського гуманізму, чомусь, напевно, забув велику любов глобалістів до спільного заробляння грошей з Кремлем. Це останнє, напевно, найбільш сильно вплинуло на те, що Папа Римський займає відверто таку промосковську позицію. Але і це ще насправді не все. Коли ми говоримо про того ж Достоєвського, то потрібно ж не виривати що-небудь з контексту, а потрібно достатньо чітко розуміти, а в якому ключі працював Достоєвський. Взяти його, до прикладу, роман «Біси», щоб подивитися якраз на оту велику милосердну душу російського народу, про яку, власне, <laughs> говорить Папа Франциск, абсолютно не розуміючи, а я вважаю, що свідомо обманюючи вірян і працюючи в московських інтересах. Ну, власне, про оцю великий російський народ і його ментальність дуже гарно написав Євген Гуцало в книжці «Ментальність Орди». Унікальність книги «Ментальність Орди» полягає в тому, що вона побудована на цитатах тих, хто навіть в даний момент часу є авторитетом для жителів Московської недоімперії. Це дуже добре треба розуміти. В принципі, рекомендую нашим слухачам і глядачам його переглянути. Ну і, власне, в продовження. Патріарх Російської православної церкви Кирил заявив, що російський народ стикається з небезпеками, які кидають виклик самому існуванню країни. Про це він сказав в неділю після освячення головного храму Росгвардії десь в Підмосков'ї. І він заявив, що молитва за владу і за збройні сили не повинна бути механічною, моліться щиро і так далі, і так далі. Що тут є важливим? Важливим є акцент Кирила про те, що виклик самому існуванню країни. Чому? Тому що, по-перше, це програмування, це продовження зомбування людей, а по-друге, те, що кидає виклик самому існуванню країни, це відповідно до ядерної доктрини Московії, а це законодавчий документ, з яким можна ознайомитись, це розв'язує руки путінській владі для використання ядерної зброї. Тобто патріарх Московського патріархату, ну, по суті, розв'язує з точки зору морально-світоглядної, якщо так можна говорити про мораль, обговорюючи таких дегенератів, але з точки зору морально-світоглядної він розв'язує руки для використання ядерної зброї. Це робиться як для торгів на західному, скажімо так, ринку політики, так і для впливу на свого внутрішнього обивателя. І знову ж таки, як же ж в цьому контексті, обговорюючи Кирила, главу Московського патріархату, не згадати про те, що Московський патріархат в Україні досі прекрасно себе почуває і прекрасно функціонує. А заборона Московського патріархату, як сказав голова Верховної Ради Стефанчук, розколює українське суспільство. Ну, звичайно, розколює. Все оточення президента Зеленського за винятком там кількох буквально людей, є прихожанами Московського патріархату. І ті кілька людей, до речі, не є прихожанами Української церкви, які не входять до Московського патріархату, вони сповідують іншу релігію. От така в нас дуже-дуже цікава реальність. Радник президента США Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван протягом останніх місяців конфіденційно спілкувався з секретарем Радбезу Московії Миколою Патрушевим та радником російського президента з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Про це повідомляє Wall Street Journal. Джерела видання повідомили, що метою цих розмов було запобігання ризику ескалації та збереження каналів зв'язку з відкритими. Зазначається, що офіційно ці розмови ні в Білому домі, ні в Кремлі не підтвердили. Зокрема, Білий дім публічно не визнав жодних дзвінків між Салліваном і будь-яким високопоставленим російським чиновником з березня. Але Wall Street Journal достатньо цікаве видання, яке знаходиться під контролем глобалістів, але яке, в принципі, є достатньо фаховим. І ця інформація, вона знову ж таки говорить про те, що нас в якийсь із способів підштовхують. Ну і знову ж таки, мирні перемовини щодо чого? От який може бути компроміс в теперішніх умовах? Визнати і Крим, і Херсонську область, і Донецьку, Луганську область територією Росії? А якщо не визнавати, то який компроміс? Напополам поділити? Простити злочини військові? А хто відбудовувати буде, на які гроші і так далі. Оця вся шкода буде компенсовувати, завдана Україні як державі, інфраструктурі, а шкода завдана людям. 2,4 мільйони людей втратили житло. Хто буде платити за побудову житла для них? Таких питань може бути дуже-дуже багато, але нас все рівно, попри те, хочуть таки заштовхнути до цього мирного договорняка. Ну а зсередини цьому всьому, як я вже казав раніше, завжди готовий підставити плече Єрмак. Навіть не те, що готовий підставити плече, а працює для того, щоб в кінці кінців це можна було реалізовувати. Владі США варто провести швидкі та фундаментальні зміни в питанні оборони через ризик виникнення куди потужніших військових конфліктів, ніж нинішній в Україні. Про це заявив голова стратегічного командування США, адмірал військово-морських сил Чарльз Річард на щорічному симпозіумі Ліги підводного флоту. Ця українська криза, в якій ми зараз перебуваємо, це лише розминка. Наближається щось більше, і мине зовсім небагато часу, перш ніж ми зіткнемося з такими випробуваннями, яких давно вже не бачили. Про це сказав глава стратегічного командування США. От така цікава новина, не надто популярна, але все-таки в кількох ЗМІ вона проскочила. І ця новина говорить нам знову ж таки про те, що наступні ну, принаймні півтора десятка років для світу будуть дуже-дуже складними. І готуватися потрібно до дуже жорсткої війни, до боротьби за ресурси. Що, знову ж таки, Україна не робить, ну і, напевно, те, що Україна цього не робить, пов'язано якось з тими людьми, які знаходяться при владі в Україні. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн провела розмову з Володимиром Зеленським, де повідомила президента про представлення наступного тижня програми фінансової допомоги на 2023 рік. Про це повідомляє прес-служба Єврокомісії. Програма допомоги передбачає фінансування українського бюджету в розмірі до 1,5 мільярда євро на місяць, що в загальному становить до 18 мільярдів євро. Президент фон дер Ляєн підтвердила, що ЄС продовжує надавати гуманітарну допомогу Україні, особливо взимку. Лідери також обговорили важливість забезпечення експорту української сільськогосподарської продукції у світ. Це ж прекрасно, експорт сільськогосподарської продукції тоді, коли ми, відповідно до аналітики вже видання The Economist, а не моїх слів, знаходимося в точці однієї з найбільших загроз голоду в світі. Ну, але всі це підтримують. І знову ж таки, дуже цікавий захід, про який чомусь не пишуть. 30-тисячний, як говорять, лівацький шабаш вимагає примусу України до капітуляції. В Римі відбулася акція, дуже чисельна, близько 30 тисяч осіб, під назвою «За мир». Основною вимогою акції фактично був примус України до миру, а для початку припинення постачання нам зброї. Ну, це фактично така, знаєте, лівацька шизофренія, як я б сказав. Це все поєднувалося нібито з критикою Путіна, але водночас і з критикою НАТО, що дуже цікаво. НАТО, напевно, також на когось напало зараз настільки відчайдушно, як Московія на Україну. Захід зібрав представників різних організацій, але основним символом, центральним символом Заходу був веселковий ЛГБТ-прапор. Це прекрасно, це просто прекрасно, ну і знову ж таки, це дуже чіткі вказівники, кого підтримують ті самі глобалісти, які прагнення вони реалізовують. Присутні були як невеликі організації, так і політичні важковаговики. І це я хочу окремо відзначити, бо серед них так звана Демократична партія Італії, яка контролює близько 15% новообраного парламенту. І вона є провідною опозиційною силою до правого уряду. А правий уряд всі ЗМІ, європейські ЗМІ, в тому числі українські грантоїдські ЗМІ, наперед заклювали як проросійський. При тому, що новий прем'єр-міністр дуже чітко зазначила, пані Мелоні, дуже чітко зазначила свою позицію ще і в 2014 і в 2015 році. Ніякого сприйняття анексії Криму, Крим – це Україна, весь час засуджувала позицію Путіна, агресію Путіна, продовжила надавати допомогу і висловлюються так достатньо різко і достатньо однозначно, нам всі ЗМІ маркували їх як праворадикалів і як друзів Путіна. Ну, взагалі, всі націоналісти і всі консерватори зараз в загальній інформаційній політиці оцього виродженого світового вже інформаційного поля отримують ярлики фашистів. Але в даному випадку дуже знаковим є, що ключові демократи, яких дуже люблять українські грантоїди, саме оцих італійських демократів, вони виступають за цю акцію штовхання нам до миру, нас до миру. А, ну, звичайно, десь якийсь же ж компроміс треба з Путіном знайти, десь посередині домовитись. На півшишечки, так би мовити, щоб Україну. Ну, це прекрасно. Це насправді, в мене, чесно, слів немає від того внутрішнього обурення, але добре, що такі речі вже проявляються назовні. Погано інше. Погано те, що український, україномовний інформаційний простір фактично такої аналітики взагалі ніде не подає і він не показує того, що насправді відбувається. А це якраз в такий спосіб всякі так звані ліві, лівацькі організації дуже сильно підіграють тому ж самому Путіну. В Міністерстві закордонних справ Польщі закликають українців, застерігають українців від надмірних очікувань від троїстого політичного союзу України з Великобританією та Польщею. Про це заявив заступник міністра Марчин Пшидач у дискусії на Українському центральноєвропейському форумі у Львові. Пшидач підкреслив, що мета союзу, про створення якого Лондон, Київ та Варшава говорили на початку року, не полягає в зміні безпекової структури і подібні очікування від нього в Україні не мають ґрунту. Давайте говорити чесно, зараз є один альянс у світі, який здатен захистити Україну. Цей альянс – це НАТО. Не зовсім чесно говорить пан Марчин Пшидач в цьому місці. По-перше, НАТО Україну не захищає, Україна не член НАТО і не буде прийнята в НАТО до моменту, поки вже ми не здобудемо перемогу або не будемо знаходитись за крок до перемоги. Це є перший момент. І другий момент. Я цю інформацію сприймаю виключно як вкид, спрямований проти Балто-Чорноморської конфедерації в партнерстві з Британією. Чому? Тому що Балто-Чорноморська конфедерація – це те, що йде в розріз з планами глобалістів. Власне, Європейський Союз, як проект, який зараз вже фактично доживає свої останні десятиліття, скажімо так, і розвал Євросоюзу насправді неминучий, і саме через те та ж сама Великобританія, наш найбільш послідовний союзник, покинула Європейський Союз під час Брекситу. Ну, фактично це, а Україну всіма силами геополітично хочуть направити саме в Європейський Союз, а не до Балто-Чорноморської конфедерації.
І тут варто розуміти, що всередині самої Польщі, дружньої до нас, відбувається дуже сильна боротьба польських націоналістичних сил, які зараз мають все-таки владу в Україні і мають певну більшість, і тих самих глобалістів, які нав'язують певний вироджений порядок денний. І щось мені підказує, що цей заступник міністра Марчин Пшидач, він належить саме до другого табору, а не до табору польських націоналістів із консервативними поглядами. І саме для того в загальній суспільній свідомості пробують применшити можливий потенціал цього тристороннього союзу. А з приводу військового захисту України, тут, власне, варто зазначити, що, знову ж таки, НАТО не буде захищати Україну. Це з одного боку, і з іншого боку, Україна бореться своїми силами з допомогою постачання певного озброєння. Уявіть собі, що ми опинилися там за крок до перемоги, нас приймають в НАТО, а потім починається американо-китайська війна. Які дії НАТО? Чи будуть відправлятися українські солдати воювати з китайцями? Це тільки зараз і тільки на перший погляд здається, що це якась містика. Весь світ готується до системної боротьби, і протистояння насправді досягає вже зараз небачених масштабів. І треба розуміти, що в тих десятиліттях, які вже розпочалися, виживуть тільки найсильніші народи. І українці зараз вже показали свою силу на рівні протидії очевидному ворогу, очевидному зовнішньому, але є внутрішній ворог, дуже страшний, і є інші зовнішні вороги, які також насправді займаються, скажімо так, руйнуванням України, руйнуванням нашого суверенітету, щоправда, в трохи такий прихований, невидимий спосіб. Для того, щоб вижити в тих всіх надскладних умовах, нам треба це дуже добре розуміти. На цьому у мене все. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей. Для глядачів свого каналу додатково скажу, що, на превеликий жаль, в силу відсутності електроенергії я не можу сьогодні вам відповідати на запитання. Постараюся в п'ятницю, наскільки буде дозволяти ситуація в Києві, знайти місце так, щоб з вами таки довше поспілкуватися і надати вам всі можливі відповіді. Прошу вас всіх вподобувати дане відео, коментувати його, підписуватись на канал, запрошувати друзів зробити те саме. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за допомогу. І я думаю, що ми всі разом, згуртувавшись, організувавшись, зможемо протидіяти всім загрозам, про які я говорив в цьому ефірі.